Малята, сьогодні ми з вами знайомимося з новою цифрою. Число 7 люди вшановували з давніх давен. Християни всього світу вважають число 7 священним. 7 тижнів Великого посту, 7 таїнств, 7 ангелів. У мусульман місцем вищого просвітлення вважається сьоме небо. За міфами стародавньої Греції, в Атланта, який підпирав плечима небосхил, було 7 доньок Плеяд, яких Зевс перетворив на сузір'я. Одіссей був 7 років у полоні німфи Каліпсо. У казках також часто зустрічається число 7. Злодій Синя Борода мав 7 дружин, 7 мандрівок Сіндбада. Білосніжка мешкала у 7 гномів за 7 горами, вовк і семеро козенят. Отже, сьогодні вивчатимемо цифру 7. На кого схожа цифра 7? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Цифра 7, як кочерга, в неї, бач, одна нога. Малята, полічіть уважно, скільки трикутничків ви бачите на малюнку. Так, вірно, 7. А тепер один закрити своїм пальчиком. Скільки залишилося? А що ж треба зробити, щоб їх знову стало 7? Так, до 6 додати 1. І в нас буде 7. Малята, давайте з вами зараз пограємось. Полічіть мені бульбашки в прямому напрямку. Добре, а зараз полічіть у зворотньому. Малята, а зараз давайте з вами порахуємо. Уважно. 5 додати 1.
Так, буде 6, вірно. 3 додати 1. 4, вірно. 4 відняти 1. Так, це буде 3, вірно. 2 додати 1. Буде 3, молодці малята. 6 відняти 1. Буде 5, молодці малята. 4 додати 1. Так, буде також 5. Малята, продовжуємо грати. Дивіться уважно, перед нами є домішки. На кожній з них є ось такі крапочки, які необхідно перерахувати і з'єднати з тою цифрою унизу, скільки ми нарахували крапочок. Скільки крапочок на першій домішці? Так, з'єднуємо з числом 3. А на другій? Рахуйте уважно, малята. Так, малята, вірно, поєднуємо з числом 7. А на останній домішці скільки крапочок? Так, вірно, малята, поєднуємо з числом 5. Молодці, малята. А зараз давайте знайдемо відмінності. Дивіться уважно. В нас є лінія посередині малюночка та з кожної сторони є геометричні фігури. Давайте для початку подивимося, які геометричні фігури з кожної сторони, та потім будемо шукати, чим відрізняється одна сторона від іншої. Назвіть мені геометричні фігури з колоночки зліва. А тепер назвіть фігури зправа. Малята, як ви гадаєте, чим відрізняються ці дві колоночки?
Так, малята, ви праві. Різні кольори геометричних фігур, а також є такі фігури, які не зустрічаються в іншій колоночці. Це овал та циліндр. Малята, наша сніжинка заховала число, і нам треба його відгадати. Це число є наступним до числа 5. Що це за число, малята? Так, малята, вірно, це число 6. А яке число буде наступним до числа 3? Так, вірно, малята, число 4. А яке буде попереднім числу 3? Так, двійка. А попереднім числу 2 буде число? Так, одиничка, вірно. Малята, а між яких чисел стоїть число 6? Так, між числами 5 та 7. А між якими стоїть число 4? Так, між числами 3 і 5. Молодці, мої маленькі розумнички, сьогодні гарно попрацювали.